Нічні атаки, руйнація цілих кварталів та нестабільна лінія фронту. Загиблі, поранені військові та цивільні. Попри таку буденність України, не раз від Дональда Трампа лунали заяви, що український президент Володимир Зеленський не є легітимним. До речі, ідентичні аргументи висуває кремлівський диктатор Владимир Путін. Це, звісно, маніпуляція, але щоб зрозуміти, якими мають бути обставини, щоб оголосити вибори, будемо говорити з нашим гостем, політологом, експертом з реформування виборчого законодавства Олександром Клюжевим. Пане Олександре, вітаю в студії Українського фокусу.
Вітаю вас.
Добрий день.
Добре.
Чи, звісно, коли Росія бомбардує Україну постійно, без зупинок, і ми чуємо такі заяви, про які я перед хвилиною прочитав в підводці, це можливо взагалі за українським законодавством, але теж і на здоровий глузд налаштувати і потім продовжувати, і, звісно, цілий виборчий процес, бо це і виборча кампанія, і голосування, і забезпечення голосів, а також забезпечення права на віддання голосу на окупованих територіях військовим, а теж і тим людям, які втікли від війни з дітьми, наприклад, до Польщі.
Безумовно, українська конституція і законодавство забороняє проведення будь-яких виборів загальнодержавних або місцевих під час правового режиму воєнного стану. І головне, що зараз в Україні зберігається політичний експертний консенсус, що в умовах нинішньої інтенсивності збройного протистояння з Російською Федерацією жодні справжні демократичні вибори неможливі. І тут треба зрозуміти це словосполучення «справжні вибори», тому що Україна достатньо складне, конкурентне суспільство, яке не може собі дозволити за будь-яких обставин проводити несправжні вибори для галочки, так би мовити. Тому треба, щоб завершилась війна, треба достатньо підготовчий період для того, щоб вирішити ті проблеми, які вже зараз очевидні щодо подолання наслідків російської агресії для виборчого процесу. У нас в окремих регіонах знищена величезна кількість виборчих дільниць. У нас в країні з'явилась велика кількість, нова кількість людей з інвалідністю, і їм треба забезпечити можливість інклюзивного доступу до виборчих дільниць. У нас необхідно мати достатньо підготовчих ресурсів і фінансових ресурсів для забезпечення голосування внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися всередині країни і які виїхали за кордон. У нас є інший комплекс проблем, який необхідно вирішити, але для того, щоб починати практичну розмову про вибори, нам необхідно завершити інтенсивну фазу війни, щоб виникли умови для скасування правового режиму воєнного стану. Але тут є один ключовий момент. Я хочу, щоб всі наші слухачі і глядачі зрозуміли, що попри те, що є консенсус про неможливість проведення виборів під час війни, під час воєнного стану, Україна ніколи не зупиняла підготовку до майбутніх післявоєнних виборів. Чому? Тому що кожен здравий політик в Україні і кожен громадянин, і соціологія це показує, розуміє, що вибори, виборчий процес для України є критично важливим.
Коли виникнуть умови, тому що Україна, знову ж таки, вирішувала питання свого розвитку через вибори. Ми мали багато складних, конкурентних виборів, і українці цінують це. І тому навіть в 2022 році, після початку повномасштабного вторгнення, наприклад, Центральна виборча комісія в кінці року надала свої перші пропозиції, бачення, як можна буде вирішувати ті проблеми, які були вже тоді очевидні для майбутніх післявоєнних виборів. У нас питання підготовки до післявоєнних виборів і взагалі продовження виборчої реформи включено до дорожньої карти з функціонування демократичних інституцій, які є частиною євроінтеграційних зобов'язань. Це була ініціатива самої української сторони підкреслити на рівні євроінтеграційних документів, що питання виборів, виборчого процесу, приведення українського законодавства у відповідність з європейськими стандартами є пріоритет для держави. Це не була позиція Європейського Союзу, це була позиція України. І це дуже важливо, тому що в Україні зараз всі питання, які стосуються євроінтеграції, розглядаються з найвищою серйозністю, як так можна сказати. У нас є робота на рівні Центральної виборчої комісії, 3 робочих групи створено в 2003 році і напрацьовується пропозиції, як після завершення війни, після скасування правового режиму воєнного стану вирішити ті проблеми, які виникли. І у нас є, наприклад, великий і важливий трек, в тому числі з допомогою міжнародних партнерів, це зміцнення нашої системи звітування політичних партій і майбутніх суб'єктів виборчого процесу через електронні механізми про фінансові витрати, тому що ми розуміємо, що фінансові витрати і прозорість фінансів партійних, політичних – це є критичний запобіжник не тільки проти зловживань на національних виборах, це і запобіжник проти зовнішнього втручання в політику в будь-якій країні, в українській в тому числі. Тобто робота продовжується, але так само паралельно з цією роботою зберігається, на мою думку, дуже важливий консенсус, що Україна ніколи не піде на несправжні вибори в умовах війни.
Пане Олександре, я вас переб'ю, бо моя колега ведуча має до вас досить таке істотне питання.
Да, будь ласка.
Дякую, Марек.
Ви перебиваєте, будь ласка.
Так, ну насправді ви почали говорити про цифрові вибори, і ця тема постійно десь знаходиться в інформаційному просторі, обговорюють, що такі вибори можуть відбутися за допомогою сервісу «Дія». І, власне, чи здатна держава забезпечити, щоб дійсно, по-перше, це було прозоро, а по-друге, щоб захистити ці результати від зовнішнього втручання, оскільки ми розуміємо, у нас є агресор Росія, яка постійно працює також і в нашому інформаційному і кіберпросторі.
Щодо електронного голосування, знову ж таки, є консенсус серед експертів і політиків, серед всіх депутатських груп і фракцій, тому що я взаємодію з представниками цих фракцій, що Україна не підтримує застосування таких технологій для післявоєнних виборів. Чому? Тому що немає часу для тестування системи, немає можливості врахувати всі ризики, Є великий цифровий розрив між різними групами виборців, а це неприпустимо запроваджувати систему, яка посилює нерівності і розриви між різними групами виборців. Одні виборці мають доступ до технологій, інші виборці, на жаль, через Російську Федерацію не мають доступу і, можливо, ще певний період після завершення війни не матимуть доступу до комунікаційних послуг, інтернету і таке інше. Але тут і важливе питання, що для того, щоб застосовувати цифрові технології під час голосування, необхідно мати довіру між всіма суб'єктами виборчого процесу. Треба уникнути ризиків зовнішнього втручання щодо підриву цієї довіри. І тому на даному етапі українська держава розглядає можливість, наскільки я можу зробити висновок з тих робочих форматів, які в Україні є.
Ми мусимо поставити тут крапку.
Да, да. Дякую.
<laughs> Дякуємо за розмову. Олександр Клюжев, експерт з реформування виборчого законодавства, політолог, був гостем «Українського фокусу».
Дякую.